Навчальний процес в українських школах страждав у ковідні роки та страждає зараз під час війни та нескінченних повітряних тривог. Тому вкрай важливо створювати якомога ліпші умови для навчання наших дітей. Знімальна група Південної медіамережі завітала до Таїровського ліцею, де активно обговорюється тема ремонту спортивної зали, яка, до речі, не ремонтувалася десятки років.
Потрібно, щоб змінилася підлога, стіни, освітлення також потрібно, щоб воно було гарне.
Також так і було. Хочеться освіжити, додати, можливо, чогось сучасного.
Я висловлю думку, мабуть, не тільки свою, а й багатьох батьків, які сьогодні змогли прийти і, можливо, ще затримуються і ще прийдуть, але тут потрібно зробити ремонт чого? Треба обновити підлогу, навести порядок по стінах і обов'язково треба додати тут спортивного інвентаря, тому що я дивлюсь на цю шведську, ці сходи, ці шведські, і реально я працював в цьому залі. І працювавши в тій старій школі, і ця шведська лестниця переноситься з одної школи в другу школу. Ну вже треба, мабуть, обов'язково зробити світло і передивитися систему вентиляції.
Я працюю вже четвертий рік, і дуже хочеться, щоб наші дітки, які вчаться в нашому прекрасному закладі, заходили в наш спортивний зал з натхненням, з таким от рвінням до перемоги і займалися спортом.
Ну, я трошки більше працюю, вже шостий рік. У нас тут частково робили ремонт. Звісно, желательно, щоб у нас було <clears throat> получше, сучасніше, більше для дітей, щоб було б задоволенням заходити в зал.
Працюю 5 років у цьому закладі. Він мені дуже подобається. Спортивна зала, ну, на жаль, вона має такий вигляд печальний. Хотілося б, щоб для наших діток були на кращі умови, щоб їм було комфортно в цьому залі. Вони з задоволенням займаються спортом і досягають великих успіхів, я скажу, в таких умовах, в яких ми зараз знаходимося, на жаль. На жаль. Тому нам потрібна здорова нація.
Дітям нема де займатися. Час дітей, які показують свої фізичні вміння, грають, виступають за Одесу, за другі клуби. Був би у нас більше якийсь зал, не тільки школьний, що у нас тут дуже маленький, було б, звісно, краще. І щоб сучасний якийсь було б більший баскетбольний кілець. Ну, все поміняли, тому що це все Наверное, з Радянського Союзу.
Якими ще видами спорту, якими ще активностями тут, в цій залі, можуть займатися діти, і якими вони зможуть займатися, коли ця зала буде реконструйована?
Ну, помимо баскетбола, волейбол, футзал, бадмінтон. І є ще у нас
Корфбол, гімнастика художня, гімнастика спортивна.
Доджбол, Cool Games. У нас різноманітні такі направлення. Тож дітки з задоволенням цим займаються.
Інвентаря вистачає?
Ну, на жаль, не вистачає інвентарю.
Відповідь ой.
Ой.
Ми зараз перейшли з цього навчального року, поки що ми у змішаному форматі навчання. І діти мають бути в комфортних умовах, діти мають навчатися, проходити соціалізацію. І, звичайно, всі, я також мама, і знаю, що діти, перебуваючи під час дистанційного навчання, в основному вони сиділи за своїх гаджетах і мало спілкувалися, мало рухалися. Тому нам зараз потрібно об'єднати все. Нам треба надолужити освітні втрати наші, які в нас є, і разом з тим подумати про фізичне здоров'я учнів. Ми подумали, я як директорка подивилася, коли ми вже забрали звідси гуманітарний склад, подивилася на стан нашого спортивного залу. Так, дійсно робився ремонт, але він був дуже давно і він був такий поточний. Що робити? Як директор я маю думки всіх учасників освітнього процесу. Ми провели опитування серед дітей. Більшість, 87% дітей, проголосували за те, щоб зробити ремонт. 13% сказали ні. Ми не поставили питання, чому, ми б сказали так, ні, ми показали фото, діти тут були. І у дітей горять очі, вони хочуть бачити свій ліцей прекрасно, у них ще багато безліч питань ми ставили не тільки стосовно спортивної зали. У нас зараз відбувається, ми готуємось до громадського шкільного обговорення бюджету закладу, що ми хочемо. Зараз йде вже такий, як сказати, лінія на тендери, не шукати на гранти, виходити на гранти для того, щоб робити розвиток, верніше, розвиток громади, щоб був і закладу в тому числі, був активнішим.
Тобто залучати гроші ззовні.
Залучати, так. І в нас є багато планів, ми хочемо ще спортивний майданчик багатофункціональний, але зараз мова йде про шкільний спортзал. Більшістю голосів дітей ви чули відгуки вчителів фізкультури, прийняти рішення клопотати перед керівництвом Таїровської селищної ради про проведення ремонту у спортивному залі. Я це клопотання особисто надала.